Всім привіт! Я український блогер Злата Корн. Я вам пропоную 10 кроків, після яких ви з легкістю заговорите українською мовою. По-перше, не бійтеся робити помилок. По-друге, дивіться фільми та мультфільми українською мовою.
Гей, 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 соколи, оминай.
По-третє, слухайте більше української музики. Четверте, читайте більше українських книжок. П'яте, знайди собі друга або подружку, котрі погодяться з вами разом переходити на українську мову. Гайда грати. Шосте. Писати українською в соцмережах. Сьоме. Робить замовлення українською мовою. Дайте, будь ласка, води.
Будь ласка, тобі води, пий на здоров'я.
Восьме. Почати говорити українською у сім'ї.
Злата, пішли прогуляємося до парка.
Пішли. Дев'ять. Почати говорити українською на роботі, у школі та дитячому садочку. Десяте. Почати говорити з друзями українською. Давайте кататися. Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях на серденько тільки камінь має. Всім пока, до зустрічі!
Слава Україні!